Друзі, всім привіт! Кава, чай, капучино тільки що справа в кадрі, позаду мене залишається. Давайте ми трішки пройдемося сьогодні по ринку. Ігор, вітаю. У вас тут все добре?
Доброго дня. Так, працюємо.
Так. І, друзі, піднімемо важливе питання, про яке я не втомлююсь наголошувати. Скільки вже років у нас є YouTube канал, вже декілька років. І є люди, які до мене дзвонять і кажуть: Романе, маємо проблему, автомобіль купляли. Автомобіль зараз у нас трошечки проблема є з тим пробігом. І запитання, що нам тепер його знову підкручувати вгору? Друзі, не потрібно ніякий пробіг підкручувати вгору, якщо у вас вже змотаний пробіг і CarVertical цю шкалу показав, а ви приїхали там на офіціал, у вас зафіксовано знову шкала вниз, то все, що ви будете змотувати від тої шкали, у вас оці всі будуть качелі.
Добрий день, звіт по CarVertical. По типу все добре, по одометру бачимо проблему. Йдемо відразу до проблеми. Проблема в тому, що автомобіль в 2016 році був придбаний з нульовим ТО 14 км.
Вже якщо сталася ситуація така, що вже, на жаль, вийшло так, що у вас все-таки цей пробіг змотаний, ну вже тоді при продажі, я вам так скажу, люди, які будуть вас купляти, ну це ж видно, чи ви обманюєте, чи ні.
Далі ми бачимо відмітки. І в 2021 році автомобіль мав 287. До 2024 року він ще щось наїздив.
Тому просто говорите правду.
Я думаю, що за 3 роки наїздив ще хай там 100 тисяч.
Звичайно, що шкода, що воно попало на вас, що ви купляли автомобіль в гарному стані, та у вас вийшло все навпаки.
Тобто десь біля 300 тисяч, а зараз змотали на 176.
Тому, друзі, CarVertical – це є зараз основний орієнтир, на який люди дивляться.
Тому в автомобілі
Це треба зрозуміти. І якщо по CarVertical з автомобілем буде якась проблема, то ви повинні розуміти, що цю проблему зняти ніяк неможливо, тому що CarVertical – це той ресурс, який нічого не має про ваш автомобіль, але він робить запити. І вже по цих запитах, виходить, дає вам цю всю інформацію. Тому тут нічого не зробиш. Друзі, також на початку відео наголошую, що ми надаємо послуги перевірка автомобілів по всіх містах України. Тобто ви знаходите через Авторія, через OLX, через інші ресурси посилання, чи може якусь там фотографію дає телефон і автомобіль. Я вам прораховую ціну, робите оплату, і ми починаємо огляд. Насправді, оглядати автомобіль фізично ви в будь-якому випадку будете, питання коли. Я рекомендую, друзі, робити це до купівлі, тому що коли ви до купівлі оглянули автомобіль, ви знаєте, за що ви оплачуєте кошти. У вас може бути аргументований торг, до речі, він присутній, це правда. І у вас може бути відмова від купівлі, якщо ви побачите якусь проблему. Таке також буває, до цього також потрібно бути готовим. Тому перевіряти будете. Якщо, наприклад, ви купляєте автомобіль, так як, до речі, на сьогоднішній день я знаю, що культура змінилась, тобто люди все-таки вже більше зараз на сьогоднішній день перевіряють автомобілі. Буває таке, що купив, отак, знаєте, як кажуть, прийшов на ринок, а машинка вся отака красива, чиста, гарненька, практично нова, хоча вона 10-річна. Та? В даному випадку тут взагалі автомобілю 12 років, та? Але подивіться, який в нього стан. Шикарний, візуально. Технічно треба перевіряти.
І з практики вам хочу сказати, люди, хто наших замовників поділився зі мною інформацією, хто не перевірив перед купівлею, буває, що все добре, що дійсно власник продає свій автомобіль, в нього все, як кажуть, нормально, і ви придбали хороше авто. Тоді, в принципі, питань немає. Це також є. Але є таке, коли ви купляєте автомобіль, ви надієтесь, давайте так, на хороший стан набагато краще, а він зовсім не такий. Все рівно у вас почнуться якісь клопоти, проблемки по машинці. Ви приїдете на СТО і цю перевірку зробите, тому що потім діагностику все рівно треба робити. Просто коли ви потім робите діагностику, повірте мені, друзі, дуже сумно, дуже сумно чути, знаєте про що? А саме про те, що вам каже механік, каже, ну ви купили цей автомобіль, та я так розумію. Ну ви дивились, що ви купляєте? От коли вам таке кажуть, до речі, виглядає, що людей нема, насправді люди ходять ось. Люди є. То ми тут якесь таке зараз попали місце, де якась така, знаєте, тишина. Тому висновок один. Якщо перевірити до купівлі, у вас буде можливість на маневр, у вас буде можливість на відмову від автомобіля. Це все нормально. Якщо ви купите без, то ви потім це зробите. В принципі, від представляння доданків, кажуть, сума не міняється, але не в нашому варіанті. Так, давайте трішки по автомобілях прокоментуємо. 12 рік, ось така малюточка. За 5800 віддають. 1 літр бензин, механіка обслужена, 112 тисяч заявлений пробіг. Гляньте, який малютка. Яке воно мальоньке. Друзі, також хочу наголосити, хто тільки в нас вперше попав на канал, я рекомендую підписатись, тому що у нас все про автомобілі. Дзвіночок, якщо ви поставите, у вас буде завжди повідомлення, коли ми випускаємо свіжі відео. А в нас свіжі відео багато цікавого. І все про автомобілі. Тому обов'язково це робимо. Ну і обов'язково палець вгору. Також можна, до речі, це відео переслати своїм друзям. І друзі також ваші будуть володіти інформацією про інформація саме в авто, ринок, що робиться, які автомобілі продаються, ціни. Я думаю, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, то така інформація потрібна. Hyundai 2009 року 5200. 1,4, 247 тисяч заявлений пробіг. Телефони є. Механіка, бензин. Що, друже, ти щось розкажеш, як твої справи?
Ну, все добре.
Все добре? Продаєш? За скільки віддаш таку машину? Якщо машина продається 5200, а ти цінник вже підглядаєш. Ти кажи, за скільки готовий віддати?
Ну, якщо готові клієнти, то за 5 віддадам.
За 5 тисяч можна забирати. Як людина прийде і скаже, ну нема тої 600, 4900, і тобі на капот почне кидати ту пачку грошей.
Ну, Можна подумати.
Коротше, подумаєш, молодець, бачите, як все.
Так. Є ще ось така гарна Volvo.
Ну давай ще розкажи, а що там, давай тоді, який мотор, ти там розбираєшся в тому всьому?
Так. Це Volvo XC60 2015 рік, 2,4 дизель, 235 кінських сил. Це у нас R-Design. Можна сказати, одна ось така в Україні. Бо це D5 мотор, який має 2,4 дизель. Це R-Design. В нас тут електрозеркала, безключовий доступ, повний електропакет, панорама, пам'ять сидінь, руль R-Design такий має бути. Чорна шкіра, чорна стеля. Дуже багато функцій на мультимедіа, десь 15 штук функцій, типа, щоб вона там якісь функції, коротше, має.
Скажи, як тебе ще звати?
Артур.
Артур, ти права маєш?
Ні.
Але вже їздиш.
Їжджу.
Получається?
То.
Ну, молодець.
Вже не раз.
Все, Артур, тоді ми по машині чули, то ти що, тільки дві машини продаєш? То ви розпродали?
А от ще є Фордик, ще є Фордик. А там стоять, от стоять.
А, то Форди, то все ваше, так? Ну ти молодець. За Форда ще розкажеш?
Так.
Тоже цікава модель, люди таке люблять, розказуй.
Це Ford Focus 2012 рік, це третій Focus. Тут зроблений він повне ТО, тут антихром, типу, все зроблене. Повне ТО було зроблене недавно, десь, може, менше тисячі кілометрів назад. Тут кондиціонер працює, музика теж працює, два електросклопідіймачі і механіка шестиступка.
Скажи мені, а то добре, що механіка чи погана? Як ти дивишся на автоматичну коробку, на механіку?
Ну, як для різних людей, комусь подобається так, комусь так. А мені більше механіка.
Угу. Ти собі включив передачу і знаєш, як ти їдеш, так?
Так, це більш ліпше.
Ну, молодець. То тобі гарних продаж.
Добре, дякую.
Давай, калака.
Вам.
Світулька, що в тебе? Ти тут шашлик носиш? Давай я за...
Я з нього 10 хвилин, у мене пам'ять закінчилась.
Ну ти молодець. Придеться пам'ять тоді поновити і ще добити. Так, а ми йдемо.
Сьогодні вже ні.
А завтра тут вже не буде машин, синулька.
Я все розумію, ну я не зможу зараз очистити на пам'ять.
Отак золота молодіж. Немає пам'яті, бачите? Ми колись плівки міняли, тепер немає флеш-пам'яті. Добре, йдемо ще, друзі, трішки по інформації, також будемо йти до логічного завершення. Слухайте, але я дивлюсь, що в нас в цьому ряді досить дорогі автомобілі продаються, то може ми навіть трішки глибше підемо на дешевше. Давайте цей автомобіль ще покажу. Це ж 2014 року, 22 950, Audi Q5, 3.0, дизель, Premium Plus. Ну, Premium Plus, друзі, це сама крута комплектація для Audi. Це вже кнопка безключового доступу. Це панорама. До речі, в преміум панорама є. Ключика безключового нема. Так цікаво все виходить. Ви приходите до автомобіля з ключами, його відкриваєте з пульта, потім нажимаєте кнопку і їдете. Якось так воно ні туди, ні сюди. Ніколи цього не розумів. Так, давайте перейдемо ще на цей ряд. Тут бачу трішки машини в бюджеті цікавому. Попробуємо ще їх половити.
Половити щось цікаве. Ну і Тесла, бачу, з відкритими дверима, також до неї зараз підійдемо, подивимося, що продається і в яку ціну електрокар. 12 рік, Peugeot 308 SV. 7 тисяч доларів, 1,6 дизель, механічна коробка передач. 16 рік, 16900, 2,0 дизель, автомат, 265 тисяч заявлений пробіг. Телефончик є, ось такий Passat в кадрі, це B8. Згадайте їхні ціни близько 30 тисяч, я як зараз пам'ятаю. 2 роки 3 пройшло і ціна впала. До речі, казали, що електрички, друзі, казали, електрички падають. Що сталося з Passatом за 3 роки? От реально 3 роки назад Passat 27, сьогодні 16. Типу впала грубо десятка, та? Ну, грубо. Десятка ніби за 3 роки, скажуть, не мало, не багато. Ну, погоджуюсь. Тут погоджуюсь. Так, давайте мікрофон ми попробуємо зафіксувати. Так, 14 рік, Volkswagen Golf. Так, де наш кадр? 10 200 ціна без 1 долара, 1,6 дизель, 251 тисяча заявлено пробігу і заявлено, що автомобіль обслужений. Судячи по гольфу, бачу, що це плюс. Так, оце, друзі, ми, до речі, зараз знаходимося на вході. Вхід, вихід, мабуть, так. Я знаю, якщо всі через одні ворота заїжджають, виїжджають, то як буде правильно? Так, а давайте по інформації. Це Fiat. Фахівці, читайте, читайте самі. <laughs> 13 рік, 6550, 1,4, бензин, механіка. Якийсь він такий великий в розмір. Хто їздить на такому таких моделях, то я думаю, ви добре розбираєтеся, що це за автомобіль. 17 рік, 13950, 1,6 дизель, автоматична коробка, 245 тисяч заявлений пробіг. Друзі, CarVertical внизу під відео наголошую, що буде посилання, за яке можна перейти, отримати 20% знижки і будете спати спокійно. 2007 рік, 5700. Завжди оцей 1 долар тут, знаєте, тяжко, тяжко називати. Знаєте, закругляєш, дивишся. Бензин, автоматична коробка, 1,0. Дивіться, який міський, гарний, цікавий автомобіль. Погодьтеся, що для міста маленький автомобіль буде веселіше для паркування, це точно. 10 рік, продається за 3900, 1,4, бензин, газ. 250 тисяч заявлений пробіг. В цьому ряді, друзі, у нас ще Ще якийсь такий гігант, ну, умовно майже, скажімо так, не маленький автомобіль. 14-го року 14 800 без 1 долара. Таке враження, що одна людина продає, або один другого підглянули. Так, там бачу, йде процес продажі, то хай люди спілкуються, не будемо під руку дивитися. Покажу ринок, атмосферу. Люди, хтось загоряє, продає, хтось приїхав подивитися на інформацію. 11 рік продається за 7350, Opel Zafira, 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 хто як, дизель 1,7. Ну, класичний дизель для цих автомобілів. Seat дизельний, так гарно написано, дизель це 2,0, 11 рік за 8 тисяч без 50 тисяч доларів. Автоматична коробка передач. Американський Passat 20-го року за 13 400, 1,4 бензин. 102 тисячі заявлений пробіг. 12 рік, 4450. 1,2 бензин, 141 тисяча заявлений пробіг. Трішки ми набираємо оборотів, друзі, тому що підходимо до логічного завершення нашого відео. 15 рік, 8990. Є гольф, повна комплектація, 107 тисяч заявлений пробіг. І це є гольфи також, до речі, по ціні з 17 на 9. Також за 2 роки. 2 роки автомобіль посунувся в ціні. І це логічно, до речі, друзі, давайте будемо відвертими. Усі автомобілі, які ще трішки в віці такому, знаєте, там 5 років, вони всі падають в ціні. Вже в 10-річному віці вони зупиняються. Друзі, я думаю, ви всі знаєте цей автомобіль. Він випускався тільки в 23-му році. Фіскер. Запас ходу сумасшедший, тут пишуть. Автомобіль випускався рівно один рік. На сьогоднішній день вони збанкротували, тому дивіться, які ціни. Колись на них, коли все було добре, у них ціни були в районі 70 тисяч, 65. І маємо ситуацію життєву, правда? Цікаво все склалося. Великі колеса. Цікаве, до речі, авто. 23 900. Панорама, бачите, як тут виконання? Вона сама себе на сонечку підзаряджає. Ну, що скажуть, небагато, але все рівно підзаряджає. Скажу чесно, історія автомобіля дуже цікава тим, що з сумасшедшо високої ціни автомобіль, шини наскільки великі, диски, колеса. Автомобіль дуже-дуже впав в ціні з 60, грубо 5. Я пам'ятаю, як мені з Києва, друзі, скидали такий автомобіль і сказали: Романе, якщо треба, люди готові продати, продають там щось за 50, там щось двічі, 53. Я пам'ятаю, цінник був якраз цих 65. Тому Я пам'ятаю ту ціну. Ну, на той час я просто ніяк на неї не відреагував, тому що машина маловідома і здавалося би, що не дуже хочеться такого плану зв'язуватися з автомобілем. Tesla X 19 рік продається за 30 500, 67 тисяч кілометрів пробігу. Непогано, до речі, ціна плюс-мінус її. Все на своїх місцях. І від дорогої машинки, друзі, до бюджетного автомобіля. 2008 рік, 3900. Отака шкодувка, 1,2 бензин, механіка. Ось таке авто. Друзі, я думаю, що ми логічно підійшли до логічного завершення. Мусимо завершувати наше відео. Хочу всім подякувати, хто підтримує. Друзі, хто в нас тільки-тільки вперше попав на канал, вам потрібно обов'язково підписатися для того, щоб бути в курсі свіжих подій. У нас все про авто. Як кажуть, рух у нас тільки в цьому напрямку. Звичайно, якщо ви активуєте дзвіночок, вас буде повідомляти про свіжі відео, які ми регулярно викладаємо на нашому каналі. Також надаємо послугу, друзі, перевірка по всіх містах України. CarVertical, я вже казав, внизу посилання, за яким можна перейти, подивитися історію автомобіля. А історія автомобіля, друзі, це, повірте мені, це рівнозначно важливо, що дивитися фактичний фізичний стан. Думаю, всі ми розуміємо, що стан автомобіля фізично треба дивитися. Ви можете їхати на СТО, ви можете брати друзів, можете звертатися до нас, але це потрібно робити. Перевірка має бути. Тепер вам щось цікаве покажу. Дивіться, ми в рядах йшли, людей практично не було. Гляньте, що робиться в цьому ряді. Наскільки багато людей. Тепер дивіться. І як? І як це пояснити? Люди всі ходять там, де їх багато. <laughs> Там, де багато людей, там всі сходяться. Десь так це все виглядає. Гляньте, отут зовсім по-іншому все. Можливо, всі ближче до шашличка тримаються. Друзі, ми також на шашлик. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.